Привіт всім із Вроцлава. Бачимо, що вже жовте листя і дерева майже полисіли. Середина осені, знаходжуся в дворику. Район Борек. А зараз подивимося трішки на будинки та на вулиці, що тут взагалі відбувається. Зайшов спеціально, щоб зазняти такий дворик, який затишним здається, на мій погляд. Перехрестя, на перехресті будинок з напівкруглими балконами. І ще там от на третьому поверсі навіть квіти не зав'яли. Нащадки польської еліти живуть в такому будинку з черепичкою. А думаю, декілька сімей тут проживає. Ось цей будинок зліва написано районна прокуратура. Він так масивно виглядає, так нагадує якусь державну установу. Цей район ще не був показаний в мене на каналі, тому це абсолютно такий оригінальний контент. Я живу на Тарногай, там дощ, приїхав сюди, тут сонце. Але асфальт мокрий, видно, що дощ раніше пройшовся.
Борик-шморик. Ось такий район. А в кінці відео буде показана історична водонапірна вежа. Ну, хто прямо кому дуже нудно дивитися, то він може перемотати на кінець і подивитися. Офісна будівля. Ну, думаю, років <clears throat> 10 назад вона збудувалася, як бачимо, показано, що тут багато здається. Ну, не знаю, багато чи не багато, але під оренду є приміщення. Ну, офіси не дуже популярно після ковіду. Багато людей можуть і з дому працювати, ну, дивлячись, звісно, яка там робота. Написано, на жаль, не можна заходити сюди. Але я б з радістю зайшов в дворик цього будинку. Ось такий розкішний будинок, як невеликий замок тут заховався за рогом цієї вулиці. І дві ялинки, які величні тут ростуть. В цьому будинку проживав сам Юзеф Пілсудський. Та, жартую, ніякий Юзеф Пілсудський тут не жив. Ось бачите, там, не знаю, як вам, але мені видно, як собака з вікна дивиться на мене. Хоч і іграшкова, але все одно прикольно.
Чим відрізняється гарницька від собору?
Навпроти цієї арки будинок такий ніби напівцерква. Чорний купол видніється на ньому. А там теж якась державна установа. Ну і в арці заховався магазин такий. Делікатеси, делікатеси. А тут вже малі дурні помалювали стіни. Читав в новинах недавно, що тут багато зупинок і так далі. Стін відмивали у Вроцлаві. Ось там ще одна арка поменша вже. Це такий старий будинок з синіми балконами. А тут таке зачаровуюче мальовниче місце, ніколи не був тут. Школа номер 76. Ну, класно тут запроєктували цей район. Тут бульвар з лавками. Це ще якийсь німець проєктував, мабуть. Ось вулиця Ванди, 14/6. Що тут, як для Вроцлава, надзвичайно багато зелені.
Відкривається звідси вид на вроцлавський хмарочос. В Україні, дивлюся, життя стає з кожним днем все гірше і гірше. ТЦК вже осатаніли уже вкрай. Тих людей пхають, б'ють ногами. Ну це просто. Хто міг подумати, що Україна добореться до такого. А десь в інтернеті відео, як подивишся, то деколи і смішно, а деколи і плакати хочеться з цієї всієї ситуації. Ну ось додам декілька картинок, яких цікавих коментарів від народу, яких знайшов. А хто сидить, не виходить з дому, то може його моє відео якось розважить трохи. Віртуальна мандрівка буде. Декілька приватних маєтків. Польща так завжди випереджала Україну в розвитку, в економічному саме там по ВВП на душу населення, але після 2019 року так вона взагалі вже стрімко відірвалася, Україна вже ніколи не наздожене її. Це я до того, що середньостатистичний поляк в разів 5-6 багатший за українця середньостатистичного. А ось який балкон. Балкон квіткового фаната. Ту-ту-ту-ту-ту-ту! Довгоочікувана водонапірна вежа Вроцлава. Або польською мовою Wieża Ciśnień. Споруда являє собою візитну картку цього міста.
Ну, дуже гарна вежа. Мені вона надзвичайно подобається. Не знаю, як кому. Зараз я ще з іншої сторони обійду і зазніму. Ну, я не те, що бував у всіх містах України, але там, де був, то я пригадую там і менші міста, і більші, які там теж є такі водонапірні вежі, але ну, щоб прям вона наскільки була архітектурно приваблива в Україні, то я щось не пригадую жодної. Може, якщо хто знає, то напишіть мені. Ну, це вежа, так над нею архітектори дуже старалися. Ще найбільш чим можуть гордитись поляки, що ця вежа в дуже гарному стані знаходиться. Видно, що це скло аж блистить, новеньке, його миють, мабуть, ну там, де на третьому поверсі. На вершині місток такий. Дві вежі сполучає. От хотів би я піднятися туди, але, на жаль, там все зачинено і, наскільки мені відомо, виходу немає туди наверх. Але колись, тут приблизно років 5 назад, на верхньому поверсі цієї вежі був ресторан, але зараз він вже зачинений. А це крутий фонтан. Може, він влітку і працює. Зараз, на жаль, не працює. Ось така файна споруда. Як бачимо, що якесь кафе чи ресторанчик тут є, але на першому поверсі тільки. Ставте лайк або дизлайк, підписуйтесь на цей канал. Намагатимусь якось вас веселити і показувати інші місця Вроцлава.